Багато авторів статей пишуть про те, що для відкриття готелю не треба шукати попит, а попит треба створювати. Чи можна, на вашу думку, створити попит власнику готелю, де, власне, людина хоче його побачити?
Це можливо, і ми бачимо вже в Україні багато таких кейсів, я з радістю коротко про них розповім. Ну, гарний приклад – це наша мережа глемпінгів «Мандра», яку ми запустили під час першої хвилі пандемії в 2020 році, влітку 2020 року. І концепція цих глемпінгів, вона полягає в тому, що вони мають бути розташовані дуже далеко від цивілізації, від популярних курортів, але вони мають бути десь в природному контексті, щоб це були гарні краєвиди, озера, річки, там, гори і так далі. І виходить, що концепція спрацювала. У нас зараз 5 глемпінгів є, 2 ще ми будуємо, і до деяких глемпінгів реально навіть складно доїхати, погана дорога. Вони знаходяться бог зна де, з поганою дорогою, але люди їдуть туди, бо вони хочуть отримати цей новий досвід, нові враження для себе, побачити ось там ці краєвиди, і що поруч нічого, нікого не було.
У вас досить багато готелів є в районі Карпат, багато хто починає з Карпат, і питання таке, чи вигідно там зараз будувати готелі.
Я скажу так, що не можна, а потрібно починати там свій бізнес, тому що Карпати ще потребують дуже багатьох нових гравців. Це ми знаходимося в своїй бульбашці, українській бульбашці, і тому, що ми часто чуємо про Карпати, нам здається, що там вже дуже багато готелів. Але якщо порівнювати навіть наші українські Карпати, там той ж самий Буковель з будь-яким іншим популярним курортом там, і в Азії, і в Європі, і в Америці, то кількість готелів у нас буде там в десятки, іноді в сотні разів менше, ніж в інших курортах-конкурентах. При тому, що сам Буковель вкладає величезні гроші в розвиток курорту. Будуються аквапарки, нові дороги, озера штучні робляться, нові витяги для новачків і для професіоналів. Тобто самі власники курорту хочуть, щоб курорт розвивався, але ми, готельєри, маємо будувати нові готелі, бо нема де жити. Головне, щоб було де класно зупинитися.
Буковель втрачає популярність, чи наразі так не можна сказати?
Я думаю, що в нього навпаки найкращі ще роки в нього попереду. І в цілому, чому Карпати популярні? Тому що вони круглий рік можуть бути популярними. Є люди, які люблять Карпати осінню, є хто любить весною, літом, взимку. Типу, в кожну пору є чим зайнятися в Карпатах, і хтось знайде для себе щось цікаве.
А ви як часто буваєте в районі Карпатських гір?
От я якраз таки буваю кожного сезону. От раз на 3 місяці я приїжджаю. Звісно, що це моя робота, але мені подобається приїжджати в Карпати і бачити їх в різну пору року.
Багато є дискусій про штучний інтелект в нашому житті. Деякі люди кажуть, що він суттєво не повпливає на роботу людей. Деякі кажуть, що як мінімум, якщо казати про готелі, то штучний інтелект замінить людей на ресепшені. Чи реально таке, на вашу думку?
Я впевнений, що штучний інтелект нам допоможе швидше розвиватись в більшості галузів, але також впевнений в тому, що він ніколи не замінить людину, бо він не має емпатичності, він не може відчути цей по погляду нашого гостя, не може відчути, чи гість прийшов в гарному настрої. Гість може бути мовчазний, але ти бачиш в його очах, в його міміці, що він трошки втомлений, що він сумний, і можеш запропонувати йому там бокал просека або пригостити якимось смаколиком для того, щоб в нього був гарний настрій, зробити комплімент і так далі. Тому замінити це, на мою думку, найближчим часом неможливо. Але зробити наших портьє, ресепшоністів більш ефективними можливо, тому що, наприклад, штучний інтелект міг би сам аналізувати соцмережі, сам знаходити наших гостей в соцмережах по їх даним, які вони залишають, коли бронюють, да? Аналізувати їх соцмережі і допомагати нашому гостю вже видати йому інформацію, чим цікавиться цей гість, що він полюбляє flat white, а його дружина любить тюльпани. І допомогти підготуватись до прийому найкращим шляхом, і відразу запропонувати йому flat white, а в номері будуть чекати маленький букетик тюльпанів для його дружини. Ось в цьому ми хочемо, щоб він допоміг. І ми, до речі, вже залучили інтегратора по штучному інтелекту, і він допомагає кожному відділу, він працює окремо з керівником кожного відділу для того, щоб зробити його бізнес-процеси кожного керівника більш швидкими, зекономити десь час, а десь зробити якийсь реально там інноваційний стрибок.
Штучний інтелект може допомогти заробити гроші?
Точно може, да. Це він точно буде допомагати робити.
Вам штучний інтелект допомагає в цьому?
Поки що ні, але я бачу, як він це допоможе нам зробити.
Наскільки я бачив в розділі «Залізні друзі», то ви співпрацюєте з компанією «Укрзалізниця».
Таке питання, чи давно у вас ця співпраця є і хто був її ініціатором?
У нас були гарні відносини між керівниками піар-відділів нашої компанії і Укрзалізниці, і вони на тлі гарних відносин домовились, що з цього року, там, з 1 січня, ми співпрацюємо.
Ви задоволені цією співпрацею? Ви не втрачаєте кошти?
Ми задоволені, ми даємо знижки, але типу, з одного боку це ніби як рахується, що ми втрачаємо кошти, а з іншого боку це класна колаборація двох потужних брендів, тому я задоволений.
Багато людей вже скористалося цією пропозицією, приходять і кажуть, а в нас знижка 10% на проживання в готелях мережі.
На березень місяць було більше 100 людей, які звернулися зі знижкою.
Тобто ви не вважаєте, що ви втратили свої кошти?
Ні, не вважаємо, тому що багато з цих гостей були вперше в наших готелях, тому це нові гості. І плюс це історія про іміджову складову. Іноді іміджова складова додає більше.
Ви сказали, що штучний інтелект не замінить людину. Якщо казати про інновації, то які інновації в готелях зараз можуть з'явитися в найближчі роки?
Я думаю, що головне, що сьогодні і використовують там соцмережі, інші сервіси типу там Megogo, Netflix і так далі, і те, що також потрібно в готелях, це персоналізація. Ми прагнемо того, щоб ми про гостя знали все в рамках дозволеного, і щоб ця інформація допомагала нам робити його відпочинок максимально, максимально класним, комфортним, і щоб він був там, отримав супер свій досвід. І штучний інтелект, як я вже розповів, приклад з ресепшеном, він може це допомогти. Ми можемо завдяки йому швидше збирати дані, швидше аналізувати і видавати людям вже підказки, інструкції, що це його звати так, його дітей так, собаку так, він любить перше, друге, третє, і на випередження вже задовольняти його потреби всі.
Багато людей в різних соціальних мережах думають над тим, куди ж поїхати відпочивати після нашої перемоги. Які, на вашу думку, будуть найпопулярніші напрямки для подорожей після нашої перемоги? Це, певно, буде Крим, чи як ви вважаєте?
Ну, з Кримом, я думаю, ситуація складніша, бо деякий час потрібен буде на реінтеграцію цього регіону, і тому буде певний, я думаю, присмак у наших гостей стосовно регіону, який там більше 10 років був під окупацією. І ми розуміємо, що тверезо розуміємо, що більшість людей, які там сьогодні зараз працюють, вони співпрацюють з нинішньою владою. Тому в цьому я бачу певні складнощі. Особисто от мені було б не good.
Але я впевнений, що Одеський регіон має дуже великі шанси стати такою туристичною мекою, тому що це такий завжди був популярний регіон і квітучий, а зараз, на жаль, він залишається тепер єдиним таким туристичним регіоном в Україні. І навіть після деокупації Приазов'я і Криму, я чомусь думаю, що Одеса залишиться такою жемчужинкою.
Ви після нашої перемоги відкриєте готель в Криму?
Обов'язково. Обов'язково відкрию, так.
Як ви думаєте, буде великий попит?
Я думаю, що ми зробимо все можливе, щоб в наших готелях був великий попит.